Заходимо. Прильот у нас що там? На що у нас відбувається?
А що ви будете робити? Кому ви будете допомагати? Кому в першу чергу будете допомагати?
Кому потрібна допомога? Кому потрібна допомога?
Стоп! Стоп! Тихо! Все хорошо! Все хорошо! Все хорошо! Успокойся! Дыши! Я с тобой! Дыши! Все хорошо! Я с тобой! Ты не одна! Все в порядке! Успокойся! Успокойся! Мне нужна ваша помощь! Быстро медсестру! Быстро найдите мне медсестру, любого медика! Успокойтесь! Пожалуйста, мне нужна вода! Сбегайте за чашкой воды! Немедленно! Сейчас же ей нужна вода! Присядьте! Присядьте!
Чи є лікар? Чи є лікар тут в приміщенні? Медичну допомогу. Ви можете надати медичну допомогу? Можна, будь ласка, водичку принести жінку, щоб ми надали водичку. Чи є хтось, хто може надати медичну допомогу? Зараз ми подзвонимо в швидку.
Так, тримайте воду. Вам треба тримати воду.
Ви, будь ласка, почекайте.
Відкрити воду.
Дякую. Можете, будь ласка, визвати швидку і сказати, що у нас у жінки... А підійдіть, будь ласка, що у жінки болить рука. А як ви себе почуваєте?
Відкривайте, відкривайте. У вас
Погано.
Ви розумієте, де ви знаходитесь?
все вийде, ви сильна, у вас все вийде.
Да, розумію.
Де ви знаходитесь?
Да.
Відкривайте воду.
Де ви знаходитесь?
Вам допомогти?
В своєму домі.
Вам допомогти відкрити воду?
Добре, ви знаєте, що відбулося зараз?
Да, прильот.
Що був прильот? Так, добре.
Да, я лежала хворою.
Ви можете почекати зараз лікаря?
Да.
Добре, ми зараз визвали швидку, чекаємо лікаря.
Як ви себе почуваєте?
Будь ласка, укриття, все в порядку.
Розкажіть, будь ласка, що з вами
Я буду біля вас, я від вас не відходжу. Мене звуть Шамсія, як вас звуть?
Ельміра.
Ельміра, ви хочете попити водички?
Да.
Ви зможете сама відкрити водичку?
Ні. Я.
Давайте я потримаю, а ви рукою спробуйте порухати. Не вистачає сил. Добре, я вам допоможу. Я вам допоможу.
І травмована рука у мене.
Будь ласка, беріть водичку.
Починає боліти.
Ага, тобто у вас поранення, вам потрібен лікар.
Все в порядку.
Дякую.
Добре, я буду тут з вами.
Це що треба.
Добре, мене звуть Шамсія.
Давайте друг друга познімаємо.
Дайте, будь ласка,
Ви знаєте, де ви знаходитесь?
Ні, не вам лікар
Ви знаходитесь в Харків, це Ви
Нормально. Все нормально.
Будь ласка, у нас є лікар? Нам потрібен лікар.
Знаєте, що відбулося?
У нас є лікар? Так, яка
Чи відчуваєте ви, що у вас десь боль ніякої не відчуваєте? Добре, як вас звуть?
Ми ведемо прямий репортаж з місця подій. Тут наразі працюють волонтери, надають першу допомогу. Ходімо, подивимося ближче, що відбувається.
Я лікаря, да,
Ось у нас вже є перша
Це ваш телефон, так?
Ось, будь ласка.
Це ваш телефон. Так, ви можете, будь ласка, набрати?
першу допомогу.
А ви можете набрати мені, будь ласка?
Можу, так.
Тут так само у нас відбувається перша домедична допомога до приїзду медиків. Волонтери роблять все можливе для того, щоб покращити емоційний стан людини.
можемо
Я не пам'ятаю, як.
0103.
Не пам'ятаєте, як розблокувати? Добре, якщо я вам дам свій телефон, ви зможете набрати?
Олена, ви тут самі чи з кимось були?
Так. Якщо я вам дам телефон, ви зможете набрати когось і
З вами все добре. Ніяка допомога вам не потрібна, чи щось вам треба. Вода, одяг, все добре.
Як вас звуть ще раз?
Кому ще потрібна допомога?
Я вас
Ходімо, ходімо, я вас проведу.
Будь ласка, сядьте поруч.
Кореспонденти надають також першу допомогу, волонтерів доставляють до поранених.
Що у вас трапилося?
У вас нога болить.
Так, я не медик, я не медик.
Зараз вона отримує
Все минуло, все добре. Ви відчуваєте себе, ви здорові, ви цілі. З вами все гаразд.
Вода, у вас все є? У вас все гаразд? У вас тільки нога. Тільки медик.
Тобі надали вже допомогу?
Доброго дня, що у вас трапилось? Ви мене бачите? Так, ви мене бачите? Не бачите.
Олена, ви мені подивитися, я знаю, що
Надають першу медичну допомогу.
Вам води дати? Подивіться, будь ласка, на мене. Подивіться, будь ласка, на мене. Я тут. Я хочу вам запропонувати свою допомогу.
Перша медична допомога волонтерів.
Я тут. Добре. Ви води хочете? Я дуже вас прошу взяти цю бутилку. Вам дуже потрібно взяти цю бутилку води. Я розумію, що ви на мене зараз не бачите, да, я пам'ятаю, що треба. Так, будь ласка, візьміть цю воду, я вам допоможу її відкрити. Вам треба попити і заспокоїтись. Давайте, я вам допоможу. Допоможу, так. Ви не хочете. Так. Я вам допомогла відкрити. Вам треба, так, попити. Добре. Скажіть, будь ласка, у вас є травми? У вас травми? Ніде нема. Ви просто в шоковому стані знаходитесь, так?
Ви знаєте, де ви знаходитесь?
Я можу запропонувати.
Ви відчуваєте десь
А, це ж знімали, вони ж
Можна я вас огляну?
А підходила,
Якщо ви
А ось дівчинка
підходила.
відчуваєте якийсь біль, ви мені про це скажіть.
сидить. Що ніхто?
То дівчинка, то
А,
Я
дитина.
А?
То дитина.
Я снимаю на камеру.
А.
Де ви знаходитеся?
А вот у нас еще девушка осталась.
А що вам не помогли до сих пор? Не, ей уже это, казали.
Знаєте, що зараз відбулося?
Все, всем оказали.
Зараз був прильот.
Да.
Ви відчули сильний вибух, ви почули сильний вибух, але ви не травмовані, у вас все в порядку фізично.
Надо было женщина, значит,
Ви зараз отримуєте психологічну допомогу. Чи хочете ви попити водички?
Давайте зачекаємо. Може, лавочка.
Так, я зараз візьму бутилочку і вам запропоную випити водички.
Будь ласка, Репортери
Тримайте. Спробуйте відкрити. Ага, добре, випийте, будь ласка, водички. Як себе почуваєте?
Ну да,
Добре. Ми знаходимося в приміщенні. Зараз тут безпечно. Прильот уже пройшов. Ви не травмовані. Ми очікуємо зараз наступних наших функцій. Зараз прибуде ДСНС, лікарі і лікар ще також з вами поспілкується. Я буду поруч з вами, якщо я буду потрібна вам, то ви, будь ласка, звертайтеся.